Екологічна інспекція Поліського округу вважає незаконним спуск греблі на річці Тетерів, а також вирубку сто шістдесят одного дерева на березі водойми. Відповідний допис з'явився двадцять восьмого жовтня на офіційній сторінці інспекції у мережі Facebook. У дописі йдеться про те, що представники міської ради не повідомили екологів про ці роботи та не залучали їх фахівців до відповідної комісії, яка обстежувала дерева та визнавала їх аварійними.
Ні Житомирська міська рада, ні жодне з підпорядкованих їй комунальних підприємств не зверталося до нас. Участі у проведенні наші працівники не приймали, так як цього вимагає постанова Кабінету міністрів України десять сорок п'ять. Тобто ми вже приїхали і зафіксували незаконну порубку дерев. Це було сто шістдесят одне дерево і загальна сума збитків була двісті три тисячі, понад двісті три тисячі.
Близько семи мільйонів кубометрів води між двома дамбами на річці Тетерів спустили у березні цього року. За словами міського голови Житомира Сергія Сухомлина, це зробили на вимогу військових, аби затопити переправу російських військ у районі Іванкова Київської області.
Було спущено приблизно сім мільйонів кубов води для того, щоб біля Іванкова розірвати цю переправу і затопити техніку ворога. Що було і зроблено нашим водоканалом. Зрозуміло, що про це тоді не знав ніхто, навіть, і скажу так, і директор водоканалу не знав, для чого спускається ця, ця вода.
Після спуску води, користуючись нагодою, у міській раді вирішили провести очистку русла річки від мулу. Окрім того, створили комісію для обстеження дерев на березі. Ця комісія і визнала аварійними та такими, що підлягають зрубуванню, сто шістдесят одне дерево. Начальник управління комунального господарства міської ради Олександр Марцун показує сухі дерева на іншому березі річки. Каже, приблизно такі ж зрубали і у квітні цього року. Тоді під час формування комісії вони не змогли запросити представника екоінспекції для обстеження дерев.
Це дерева, які досягли вікової межі. В основному це тополі. Це затримувало б виконання робіт, якби ми їх чекали. От, тому їхні телефони в офісі не відповідали.
Юристка Наталія Циганчук зазначає, згідно із постановою Кабінету міністрів України, представники міської ради повинні були долучити до комісії представників екоінспекції.
Письмово потрібно повідомити в строки, які там знову ж таки визначені, протягом п'ятиденного строку ті мають направити відповідь про те, що вони включають свого представника в цю комісію, і на підставі цього ж уже листа тоді включають до складу цієї комісії. Саме в порядку чітко визначений оцей алгоритм, і його порушувати не можна було.
За фактом вирубки дерев ще у квітні поліція області зареєструвала кримінальне провадження. Ми відправили запит до правоохоронців із проханням прокоментувати, на якій стадії нині знаходиться розслідування. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.